Добрий день. тридцяте грудня, Полтавщина. О, випадково перебирав ящики з яблуками і деякі груші, думав, яких у мене вже їх немає, а деякі є. Наприклад, Еріка, Алнахус, це Кучерянка. Ніяких спеціальних умов для зберігання, просто в ящиках стоять яблука і от груші. Шинко, секуї. Значить, почнемо. Ну, азійські груші під назвою у мене секуї. Вже не уявляю, щоб у мене не було їх. Це груша та, що і лежить, і смачна для любителів азійських груш. І от шинка ще появилася. Шинка, розмір тут трошки менший, так як перший врожай, і хотілося побільше плодів, ну таке велике навантаження. Такі вони аж прозорі, мов би. Якщо взяти із цією порівняти. Схожість є, ну ця така, мов би, аж світиться зсередини. Соку море. Ну, не так насичена, вона якось ніжніша, ніж секуї. Секуї така. Ядрона, ну, ядрона, насичена з цими азійськими ароматами. А ця так полегше буде. Кучерянка. Масляниста, соковита, чисто солодка. Ідеальний сорт. Розмір от за триста, мабуть. Еріка. Еріка лежить. Мабуть, і при одинакових умовах краще, ніж яблунівська лежить. Ну, по смакових яблунівська, звичайно, буде краще. Не люблю я цю кислоту, яка в Еріці є. Вона і солодка, і соковита. Ну, кислота навіть перестиглої відчувається. Ну, у нас ось є гості були, то і смакували ними. Всім подобається. Ну, кислота є.
Новинка. Алмах. Напівазіат, але масляниста. Можна сказати так, трішки підхрускає. Зараз пробуємо. М. Одна сторона вже перезріла. Ось тут краще. Невелика зернистість. Ну, невелика. Оце де перестигло, там вже, ну, то перестигша частина ось тут. А тут така невелика зернистість є, дуже солодка. І от недавно теж з усіма смакували, і якийсь присмак появився в ній. Думаю, що воно таке? Якось зразу всі один одного дивимося, ну що? Коли, коли щось мені здалося, кажу, таке як гриб напоминає, ну, шампіньйон там, в хорошому розумінні слова. Коли всі кажуть, точно. І оце я ще раз спробував. З'їсиш тоді десь таке відчуття гриб, е, грибів. Якось дивно, що воно, мов би, до груш гриби ніякого відношення не мають. Ну, непогано, легенький такий присмак. Чогось. Раніше, коли вони ще пожовтіли, там, я пробував на смак, то цього не було. А от коли вже вони достигли, перестигли, то щось таке є. Ну, от такі грушки на Новий рік.